Бажаю здоров'я, шановні бійці.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Зараз вам буде проведена лекція на тему субординація. <clears throat> Дотримання субординації є одним із обов'язків усіх бійців Збройних сил України. Що ж таке субординація? Це вид взаємних взаємин у колективі, саме спілкування молодших стосовно старших. І так, давайте ж детально розберемо, що таке субординація. До старшим за званням чи посадами ми звертаємося лише на «ви». Жодних «гей», «чел», «чувак» бути не повинно, тому що ми знаходимося в армії. Звертатися до старших за званням чи посадами слід за формою, а саме: пане прізвище, дозвольте звернутися. Якщо вам дозволяють, то ви кажете то, що ви хотіли. Якщо вам не дозволяють, ви не звертаєтесь. Далі. Проходячи повз будь-якого військовослужбовця, ви повинні виконати військове привітання. Тобто, бажаю здоров'я, пане прізвище. Наприклад, бажаю здоров'я, пане Лорд. Або бажаю здоров'я, пане Перцовий. Ну і так далі. Примітка. Занадто часто виконувати військове привітання не треба. Тобто, якщо ви бачите кожні дві-три хвилини, то не треба. А якщо ви бачите військовослужбовця перший раз за день, офтопом кажучи, перший раз, як зайшли в ігру, офтоп закінчив, то тоді виконуєте привітання. Тобі ж не потрібно бігати за військовослужбовцями, яких ви не бачили, або, наприклад, якщо пробігаєте і кожні дві хвилини кричати «бажаю здоров'я». Це не потрібно робити. Один раз на день ви зробили привітання і все. Далі. Під час перебування на військовій частині та перебуваючи е, у військовій формі, ви повинні забути про такі відповіді. Так, ок, вибачте, пон і так далі. Так, ок та інші позитивні відповіді замінюються на так точно. Е, ні та інші негативні відповіді замінюються на ніяк ні. Sorry, пардон, вибачте та інші відповіді вибачень, помилкових дій замінюються на винен або ж винен виправлю, залежно від ситуації.
Бажаю здоров'я.
Здравствуйте, вітаю, ку та інші види привітань замінюються на здоров'я бажаю. Можна та інші види дозволів замінюються на дозвольте. Хз, не знаю та інші види незнання замінюються на не можу знати.
Бажаю здоров'я.
Якщо вам наказали, ви повинні відповісти так точно. Якщо вас покликали по прізвищу, ви повинні відповісти я.
Усі накази дозволено почати виконувати лише після того, як офіцер дав вам команду виконувати. Тобі ж, якщо в нас іде напад, і вам не дали команду і каже офіцер відбити напад виконувати, після слова виконувати ви йдете відбивати напад. Ви не виходите з строю, поки не сказано виконувати. Тому що якщо ви вийдете, вам можуть дати догану. Тому що не було наказу. Після того, як ви всім поцікавились у військовослужбовця старшого за званням, потрібно запитати дозвіл, дозвольте йти. Тобі ж ви запитали, що ви хотіли, і кажете там, пане сержант, дозвольте йти. Якщо він вам каже дозволяє, ви йдете. Якщо вам відповіли дозволяє, ви можете бути вільними. Але якщо вам відповіли іди або вільний, ви повинні відповісти так точно, лише після цього піти. За підсумками лекції хочеться сказати, бійці, дотримуйтесь субординації, тим самим поважайте один одного. На цьому лекція про субординацію закінчена.